Вітаю, шановні, мене звати Мірошніченко Сергій, і це відповіді на коментарі з бойовим плавцем. Привіт.
Привіт, привіт.
Заставка. Отже, цей джип коштував 3,5 тисячі євро. Коли люди в Латвії дізнались, куди він їде, віддали нам за 2800 євро. Плюс нагрузили зимовою шиною шипованою з дисками і плюс запасні деталі на нього. А назбирали ми з тобою 28 тисяч гривень. Ну, тобто, якщо перекласти євро, 100, там десь 140 вийшло, і ще чек в мене за 100 <laughs> не прийшов.
Мгм.
140 тисяч гривень, назбирали ми 28 тисяч гривень. Магія, блядь, і чудеса.
Магія. Справжня магія.
Да, дякую всім, хто долучається і донатить. Дякую, містер Ікс, як завжди, прикриваєш нашу сраку. Отже, по традиції, якщо запит закрит, відповіді на коментарі. Давай розберемось і будемо рухатись далі. QR-код ви бачите, у нас нова партія автівок приїде після Нового року. До речі, я не знаю, коли вийде інтерв'ю, тому або вас з наступаючим Новим роком, або вже з Новим роком. <laughs> Отак.
Так, звичайно. З Новим роком. Якщо що.
Так, поїхали. Перший коментар. Я все-таки хочу знати відповідь на це питання. Ви пи***ли з Нептуном?
Це доволі забавне питання. Ні, ми тільки питаємось співпрацювати з ним.
Гасло. До речі, я нагадую, що гасло, яке ти обереш, із тих, що понасипали, один із цих людей отримає нарукавний знак від вас.
Так.
От, тому,
Пам'ятаємо це.
да.
Так.
Так, гасло. Завжди мокрі.
<laughs> Це більш смішно, ніж схоже на гасло.
Варіант посвяти. Осідлати торпеду і проїхатися на ній 1 кілометр. Це перше. І друге від нього ж аж так допомогти якомусь дідусю з кльовом риби, щоб він повірив, що сьогодні його найкращий день у житті. Коротше, давай по дідусю. Це, до речі, класна штука. Ти ніколи не забавлявся так? Ну, бачиш рибаків, підпливаєш під водою і починаєш чіпляти їм рибку.
Ой, що ж мені сьогодні робити?
Хорошого зробити.
Піду-ка я під воду та половлю рибу для рибаків.
Да-да-да, і почіпляєш. Ну, прикинь, дедушка такий стоїть, а у нього кльов іде.
Я понял. <laughs>
<laughs>
Ні, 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 я не забавлявся таким, але хто зна.
Ну, якщо в тебе від всього происходящого почне свістіти фляга, і ти до цього дійдеш, візьми мене з собою. <laughs> Хорошо, будемо чіпляти рибку рибакам.
Домовились. <laughs> Домовились. Така пара со свистящими флягами.
Да.
<laughs> Да.
<laughs> Свістяче, да-да-да. Так, ну і гасло у нього, якщо треба, то все повторимо та потопимо. Я так розумію, наступне це теж гасло. Дельфіни нам не друзі.
Мабуть, це про нашу сторі, яку ми розповідали, та-та-та, про минулого разу.
Да-да-да, про твою історію. Ні, ну прикольно, на нарукавному знаку дельфіни нам не друзі.
Це, мабуть, тільки знаючий пойме.
Ну, хто дивився 10 тупих запитань бойовому плавцю, якщо не дивились, в пошук і знайдіть, подивіться, зрозумієте, чому дельфіни <laughs> ніхуя не друзі.
Да-да-да.
Обряд посвяти. Сплити сракою вверх і зробити фонтан, як у кита.
Відвратна тяга якась.
<laughs> Ну, мені сподобалось, у мене з гумором біда. Ну, у мене вже підсвистує фляга, тому. Так, наступний коментар. Є кілька запитань до гостя. Перше. На що клює бойовий плавець?
Мгм. На гарну снарягу.
Гарна снаряга, да?
На гарну снарягу.
І від нього ж, чи належите ви до культу Дагона?
Що це таке?
Якщо він спитав, хто це, то точно, точно не належить. Наступний коментар. Якщо водолази з лодки будуть заходити вперед лицем, то вони губи поб'ють об підлогу. Ну, об палубу лодки. Тому у водолазів один шлях, тільки назад.
<clears throat> Пропускаємо. <laughs> Це якось не дуже.
<laughs>
І про губи, <laughs> та про назад.
Наступне гасло. Ми не тонем. Оце тут точно про гімно.
Непогано.
А отут, <laughs> тут, походу, про гімно.
Непогано, <laughs> да. Якщо та. Як ми казали минулого разу, ми не тонемо, але ми не гімно.
Так. Наступний коментар. Моряки не плавають, а ходять по морю, але чомусь капітан дальнього плавання, а не походу. Так, що ти можеш пофілософствувати на це?
Ну, можу тільки сказати, що бойові плавці можуть взяти собі на замітку це. Тому що якщо ми далеко плаваємо чи далеко ходимо, і так, і так це працює.
Ну, ти в цю херню граєш?
Ні.
Ага. Не виправляєш нікого, ні, ну, плавають, ходять, не тонуть.
Ні, пофігу. Ні.
<laughs> Окей.
Ні, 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 хай роблять, що хочуть.
Гасло. Глибше нас тільки Москва.
Ми можемо, мабуть, і глибше, ніж Москва, пірнати.
Ага.
Тому це ж, це вже як виклик прозвучало.
А тут вже виклик такий, да? Окей. Посвята. Нанести свій позивний на борт Москви, створити спеціальну дошку підводної еліти.
Непогано, але це посвята у водолази, так, тому що це глибоко.
До речі, тут прикольно в мене спало на думку, знаєш, що запитати? Ви якісь такі, ну, ініціали чи якісь от ніштяки залишаєте, що от, ну, от знаєш, як людина про любов викарбувала на дереві, знаєш, от це Ю плюс К, сердечко. Щось таке залишаєш?
Бува, частіше за все, це більш як жарт. Тому що якщо ти знаєш, що за тобою зараз піде друга команда, ти можеш щось для них залишити.
Угу. Угу.
І це буде доволі забавно.
Можеш привести приклад? Ну, щось так.
Так, звичайно, в тренувальних зануреннях ми часто щось пишемо на камінці чи на якихось спорудах, де привіт, хоп, тобі там від того-того.
А чим ви пишете?
Та чим? Палиця якоюсь.
В смислі?
Ну, це ж ти, ну, ти береш якусь палку, там, ти щось там викорябуєш на ілу. Ну, це ж не просто якась споруда, да, це ні-ні-ні, є завжди якась грязь, окей, іл.
А, все, ІЛ, да, <laughs> я думав. Ага.
І от на цьому ти береш та пишеш. Ні, якщо high level, ти можеш витягнути підводний блокнот та написати щось там олівцем та залишити конкретно для цього чоловіка, який буде йти за тобою в це конкретне місце.
Є підводний блокнот.
Так, звичайно.
І на ньому пишеться підводними карандашами.
Так. Є підводні планшети. Так.
А, прикольно. Хорошо.
Ну, якщо по-багатому, то можна взяти підводний планшет, написати та залишити.
Варіанти гасла. Перше. Невидимі, безжальні, точні. Друге. Глибина наш щит, воля наша зброя. І третє. Під водою рівні, на суші непереможні. Це от від одної людини три варіанти гасла.
Непогано. Другий мені подобається.
Наступне гасло. Хто не піднявся, той на дні зостався.
<laughs> Ну, це, мабуть, якась така констатація факту, якщо що.
Татуювання на всю спину, поняв?
Так,
Гасло. Самі не булькаємо і іншим не даємо. Це перефразували ППО, да?
булькаємо.
От це самі не літаємо, іншим не даємо.
Та-та-та-та-та-та.
О, таке. Хорошо. Так, наступний коментар. Мені стало цікаво, чи на співбесіди будуть такі питання. Чи фанатієте від губки Боба, чи дивились рибку Дорі, та чи молитесь Нептуну, як до Бога в церкві?
Це якийсь, мабуть, психологічний тест повинен бути.
Ну да, перевіриш, що фляга свистить.
Привіт, як ти? Нормально? Та ні, я з рибками розмовляю. Та це нормально.
На співбесіді є якісь запитання каверзні, щоб дізнатись ну, психічний стан людини, або ну, от, як він налаштований, що з нього вийде.
Є, але це більш, мабуть, робота психолога.
Психолога окей. Психолога він пройшов. Приходить до тебе під твоє крило. Чи є в тебе якісь от такі маркери, що ти бачиш по поведінці людини або по її розмові, або вона щось таке каже, що ти о-о, акуратненько.
Маркер є. Це саме перше, це така завищена самовпевненість.
Ага.
Якщо людина не боїться нічого, то це вже такий головний маркер. Ти знаєш, як не бояться тільки дураки.
Що ще?
Ну, багато таких тонкощів. Один з них це була ще, то, що прям бросається у глаза, це у очі. <laughs> Це коли чолов'яга каже, що та я вже бачив глибину по-разному, по-всякому, мені нічого не страшно, і я можу, окей, дозволити собі занурюватись сам, занурюватись більш ніж його навчили. Тобто він завідомо вже бере на себе якусь відповідальність, яка виходить за рамки його навчання. Тобто, не маючи досвіду, він починає вже такий, знаєте, так на сленгу гнати.
Панти. А якщо людина прийшла і спиздила планшет в планшет в перший же день? <laughs> Це маркерочок.
<laughs> Це великий маркерочок.
Наступний коментар. Бляха, я про гідрокостюм на 2 тижні теж повірив. Слава героям та героїням. Ну, дякую, розвів. Чудово. Я дійсно, я повірив.
Так, звертайтесь.
Ага. Я одне колесо скручу нахуй з джипа за такі підколи.
<laughs> Дякую. Ні-ні, гарний джип. Дякую всім, але...
Ага, хорошо. І руль заберу.
<laughs>
Цікаво, чи всі цінні речі, які знаходяться під водою, ви маєте право забрати собі, чи є якісь обмеження? Вагові, блядь. <laughs> Якщо сундук не тянеться, то він залишається.
Так.
Ні, серйозно.
Нема таких правил.
Немає. А слухай, а розповсюджуються на вас закони держави, що там, якщо знаходиш скарб, якийсь відсоток, великий відсоток, я наскільки пам'ятаю, треба віддати державі.
Так, є таке, 25%.
25% залишаєш собі чи державі віддати?
Угу. От тут я трохи плаваю в цих питаннях, то лі собі, то лі державі віддати.
Тобто ти жодного разу ніхуя державі не віддавав.
<laughs> Нічого такого.
Ага.
Ні, я жодного разу нічого такого не знаходив коштовного.
Да. Слухай, є внутрішні якісь домовленості, ну дійсно, без приколів, тільки не як про гідрокостюм, я тебе прошу, що там на березі ви домовляєтесь, якщо щось знаходимо, дерибанім.
Так.
Є таке?
Ну, це само собою вже зрозуміло. Коли я кажу з тобою, що я йду з тобою під воду, коли я кажу тобі, то це вже, да, мой газ, твой газ, твой газ, мой газ.
Ага. Все пополам. Все я поняв. Мій скарб, твій скарб. Да.
Десь так.
Обряд посвяти. Злизати мильний розчин з внутрішньої сторони гідрокостюму напарника після першого занурення.
<clears throat>
А ви використовуєте мильний розчин?
Ні, ми ні. Ні, ну є таке.
Фу.
Є такі гідрокостюми, коли беруть там мильний розчин, роблять піну та вдягають на себе. Так легше, якщо в тебе костюм з відкритою порою, це зветься.
Поясни.
Відкрита пора – це коли просто резина гола без покриттів.
Ага.
І от тоді в неї дуже важко влазити в такий костюм.
Це якісь старі зразки чи просто є от, клас?
Ні-ні, це чиста класика костюмів для, давай так, фрідайвінгу, для свободного плавання.
Ага. Ви такі використовуєте?
Використовуємо, але ми не милимось.
А. <laughs>
<laughs> Тому злизувати нема чого.
<laughs> Фу, який ужас. Ну, мені подобається цей коментар.
Ні, ну вони, да, непогані.
Почему гость в лыжной маске, а не водолазной? <laughs> До речі.
Так, <laughs> так.
До речі.
Я думаю, що наступного разу вдягну водолазну маску поверх лижної маски.
Ні, давай, я от такі квести опять за 28 тисяч робити джипи, <laughs> які коштують 140.
Так? Ех.
Ні, не хочу. Давай, якщо зустрічаємось, то вже не під камери. QR-код ви бачите, у нас наступна партія автівок заїжджає. Будь ласка, дивлячись це інтерв'ю, ще й донатьте. Гасло: ми всюди, де є вода.
Непогано.
Калюжа, чайник.
Теж непогано. Та-да-да-да-да.
<laughs> Привіт!
Везде.
В кастрюлі.
<laughs>
Ну, да, дякую, дякую.
Ні, якщо ми почнемо там борщу казати привіт, це вже теж буде якась свістяща фляга.
Фляга.
Та-та-та.
Думспіро сперо. Гасло бойових плавців. А, це я зараз на український не переведу.
<clears throat>
Пока дышу, надеюсь.
Мгм.
З латині. Я так.
Ну, це, мабуть, да. Це якесь гасло, котре, мабуть, в якихось італіянських плавців взяли.
Ну, це, я думаю, це не точно не з плавців.
Це вони таким промишляли. Так, було щось таке.
Я навіть не буду зараз згадувати, хто це сказав. Це хтось із філософів. Точно, грецьких, мабуть.
Угу.
Ну, до вас це прямо круто підходить.
Непогано.
Да.
Непогано.
Людина пише: який обряд посвяти? Ластами по їбалу, це ж класика, все давно винайдено.
Я не можу заходити у воду з чолов'ягом, якого я не поважаю. І я думаю, що це вже да-да-да.
Повага дав їбало, а тепер пірнаємо.
Я тільки що його ласти бив, так? <chuckles> Погнали під воду.
Да. Згоден, згоден. Гасло: мочимо ніжки та ворогів. <laughs> Я в захваті. Ну це правда, це ня.
Ніжки.
Ну, мочимо ніжки.
А якщо в сухим костюмах?
Так, не порть мені.
Все зрозуміло.
Мочимо ніжки та ворогів.
Та ворогів.
<laughs> Класно, класно.
Добре, добре.
У нього такий голос охуєнний, йому би ігри озвучувати. Треба було на озвучку Сталкера 2 його запрошувати. Це правда. В тебе бархатний. От на озвучечку. Ну, понімаєш, ти в такій, сука, структурі, <laughs> щоб я сказав, що хтось там з телебачення або з радіо написав би коментар, я звів би з контактами, ніхуя.
<clears throat> <chuckles>
Тому насолоджуйтесь тільки в рубриці 10 тупих запитань <laughs> його бархатним голосом.
Тому поки що не озвучуємо, так.
Так, ну дивись, і останній коментар. Чи будуть бойові плавці і водолази проводити екскурсії після війни до місця затоплення Москви і інших кораблів?
Обов'язково.
Реально є такий кейс у вас?
Ну, така є мирова практика. Я прям не скажу вам, що це буде от прям день в день, але я сподіваюся, згодом це обов'язково буде.
Угу. Так, нам треба ще вибрати, хто виграв нарукавний знак за гасло. Що в тебе? Який вибір?
Я пропоную, мені сподобалось про глибина наш щит.
Ага, воля наша зброя. Воно, да?
Воля наша зброя, так.
Так, є. Ну, вибір його, я би і фонтану дав би, от, да. <laughs> Ну, да.
Давайте то, коли вже буде комічний да, вопрос.
Ні, то я ж сказав, ти обираєш сам. Я тебе нічого не... Я натякав тобі на інше, але ти вибрав. І так, глибина наш щит, воля наша зброя. От людина від бойового плавця отримає нарукавний знак, я напишу вам в коментарі, там зв'яжемось і передамо. У мене все. Єдине, так, я озвучував, що за донат ми подаруємо від тебе прапор. У мене є людина, Вахтанг Твалавадзе.
Так.
Я маю надію, що я правильно прочитав прізвище ваше. Вам відправляється оцей прапор. Давай я покажу його на камеру. Бойовий плавець підпише. Слава Богу, є у мене і ім'я, і прізвище. От такий от прапор відправляється тобі. Дякую за допомогу. Ми не зупиняємось. Наша мета як мінімум 100 автівок. Ми майже наблизились до цієї цифри, тому що зараз це 96-та автівка на фронт. Ми передаємо від проекту 10 тупих запитань. Дякую всім, хто донатить. Дякую містер Ікс, дякую команді 10 тупих запитань, дякую друзям з Латвії, Дібалті Конвой та від Раугі. От, і всім, хто нам допомагає допомагати. QR-код ви бачите, посилання на банку МоноБанку в описі під цим відео, є PayPal, тому все в ваших руках. З тобою дуже-дуже було приємно познайомитись. Маю надію, що будемо підтримувати зв'язок.
Дякую навзаєм.
Да. Все. Дякую, з наступаючим новим роком або вже з Новим роком.
Всім дякую за допомогу.
Вітаю, шановні, мене звати Мірошниченко Сергій, і це 90 автівка на фронт. Ну, хлопці, ви знаєте, хто не дивився, подивіться 10 тупих запитань в мобільно-вогневій групі. Дякую, містер Ікс, дякую Кольору Свободи, дякую всім, хто дивиться 10 тупих запитань та донатить. Все, хлопці, бережіть наше небо. Нехай служить.
Дякуємо. Так, чекай, друже.
А це той, що з інтерв'ю.
Ті, що ми інтерв'ю знімали, це вам подарунок.
Да. Офігеть.
От нашої буде.
Кайф. Кайф. Вітаю, шановні, це 91-ша автівка на фронт. І прикиньте, так склалося, що сьогодні день сержанта, у нас є сержант і машина. Ну, я чесно, я не знав, тому зі святом. Велике дякую. Все, нехай служить. Це 92-га автівка на фронт. Нехай служить. І це 93-я автівка на фронт. Дякую, містер Ікс, дякую всім, хто дивиться 10 запитань та донатить. Нехай служить. Вітаю, шановні, мене звати Мірошниченко Сергій, це 94-та автівка на фронт, але з нюансом. Я визвав своїх друзів Чіпа і Дейла, щоб вони крутили гайку. Коротше, латвійці передали машину, але вона, ну, машина не дружить з латвійським кліматом, вона ржава знизу. І навіть не ржава, а трішечки і гнила. Пацани з Рембата, хто не впізнав 10 тупих запитань Рембату, от, вони відновлять і будуть на ній кататися. Дякую, містер Ікс, дякую всім, хто дивиться 10 тупих запитань та донатить. Почекай.
У нас подарунок для тебе.
Водка? О!
Селедка.
Женя знає, як приїжджати до Сереги. О, чуєш? А це, походу, я. Біля сотої автівки, отак от, висушений. <laughs> Без грошей. Радий, що приїхав. Все. Все, дякую. Ідемо до мети 100 автівок. Вітаю, шановні, мене звати Мірошниченко Сергій, це 95-та автівка на фронт. Дякую, містер Ікс, дякую, Кольори Свободи, дякую всім, хто донатить. Нехай служить.
Дякую.
І за підгончики теж дякую. Кай.
І шеврончик.
Да.